Ми ініціювали в нашому місті впровадження такого проєкту «Арт-терапія» на різних локаціях нашого міста, площі, сквери, парки. Ми залучаємо людей до творчості, залучаємо їх до культури, залучаємо дітей приходити і вступати до наших мистецьких закладів. І в цей важкий для країни час це дає можливість нашим мешканцям трохи відпочити.
Нами був розроблений такий проект, що саме арт-терапія. Що таке арт-терапія? Це всі педагоги наших мистецьких школ вийшли і запропонували своє мистецтво, поділитися своїм іскусством, мистецтвом з мешканцями міста.
Виходимо на вулиці, щоб допомогти людям. Зараз всі в такому пригніченому, напевно, стані через війну. Я вважаю, що це дуже важливо саме мистецтво, тому що мистецтво і культура – це також зброя.
Майже місяць, як стартував проект в нашому місті «Арт-терапія. Лікуємось мистецтвом». То ми бачимо, що це дійсно цікавить мешканців. У нас там проходять різні майстер-класи. Сьогодні у нас петриківський розпис.
Ми тут дуже часто гуляємо і ось випадково сьогодні натрапили на цей захід. Дітворі дуже цікаво, та й дорослим. Тут і художня терапія, і музична. Такий час, я вважаю, що це дуже доречно.